Я народилась в Казахстані і до шести років прожила в цій чудовій суворій країні. Коли мені виповнилося шість років, тато мій а, вирішив повернутися на Західну Україну, на свою батьківщину. Я взагалі була такою дуже е, товариською дівчинкою, у мене завжди було багато подруг, друзів. І от привозять мене в садочок дитячий, і я розумію, що я не розумію своїх однолітків, а вони не розуміють мене. І діти взагалі, ви знаєте, бувають дуже жорстокі. І коли до них в стаю попадає зовсім якась інша істота, вони навіть починають прозиватися. І в мене страх, у мене відчай, я починаю плакати. Трагедія в мене, трагедія в моєї мами, трагедія в сім'ї. Моя мама була у відчаї, тому що в мене ніколи з дітьми не було ніяких проблем. Коли ми почали все-таки спілкуватися, коли ми почали гратися, коли ми зрозуміли, що у нас однаковий інтерес, діти мене прийняли. І вже не було важливо, якою мовою я розмовляю, звідки я приїхала. Я стала нормальною, щасливою дитиною. І мені здається, що саме діти мене тоді врятували. Дуже багато дітей-переселенців потребують нашої підтримки. Приєднуйся до всеукраїнського конкурсу «Крихітні історії» і поділись своєю маленькою дитячою перемогою над труднощами на сайті разом ес те бе крапка ю а. Нехай кожне маленьке серце відчує себе серед своїх.